오늘 뭐하니? 너 지금 바쁘니? 별일 없으면 오늘 나랑 만나줄래? 할 말이 있어. 뭐 별 얘기는 아닌데 난 너를 좋아하나 봐. 이런 말 나도 처음이야. You're my lady, you're my baby.
Ну от я й не втрималася, щоб не зробити огляд на даний чудовий набір, який мені презентувала Анюта Полонська. Це чудова майбутня сумочка з совушкою від фірми АрисАрт. Буду я це робити під смачнющі, класнющі цукерки зі Львову. Бо хто дивиться Анюту, той знає, що вона була нещодавно у Львові. І вона ось такий презентик мені привезла. І совушку цю маленьку. Так що під каву, під казкові цукерки з казкового улюбленого мого міста будемо з вами дивитися, що входить в комплектацію цього казкового набору. Ось я вже розпакувала, зняла плівку з набору. До речі, така упаковочка чудова у АрисАрта, мені подобається. Ось у нас входить в набір ось така сумочка і канва з нанесеним малюнком. Угу. Дивіться, як чудово все запаковано. Так, що тут у нас? На дотик дуже приємно. Можна просувати з зворотньої сторони через вологу серветку. М'яти не можна, не царапати, не терти. Кольори з номерами. Тільки вручну прати. Максимальна температура не нижче тридцяти. Ну і без відбілювання. Боже, дівчата, пишіть мені <laughs> на рахунок того, а ось дві голочки з золотим вушком. Одна і друга. Ну, не дуже довгенькі, в принципі.
Що ще у нас тут є? У нас тут є інструкція, яку я обов'язково перечитаю. Що це? Привітання. І така маленька, гарненька сумочка. <laughs> Так, а в цю сумочку оп, входить бісер. І не тільки. Зараз розберемося. Повиймаємо все. Що у нас тут? Такий гарний бісер, да? Гарненький бісер. Красивий такий. І ще одна. О, я знаю, для чого це. <laughs> Ось все. Показано по краю. Треба буде пристручити, мабуть. Або це відпрасувати. Треба буде поверх вишивки, і воно відразу і, і приклеїться. Мабуть, так. Хм, цікаво. А ще я на рахунок не, не договорила до того, що пишіть мені. Я знаю, що було у нас багато відео на Ютубі на рахунок вишивки бісером, але так же ж як на рахунок того, що я ж ніколи не вишивала нічого і не знала, чи почну. Я зараз так і не згадаю, хто там що розповідав, показував методику і як краще то робити, вишивати бісером. Тому, дівчата, хто вишиває, Маринко, ти готуйся, я тебе задовбувати буду на цей рахунок. А поприсилайте мені, будь ласка, силочки на ті відео, де розповідається, як краще, якими ниточками, якими голочками вишивати. Бо це для мене зараз має велике значення, бо я в цьому взагалі не дум-дум-бараш. Так, більше у нас тут нічого немає. Ось такий цікавий набір. Така сумочка невеличка і така гарнюня совушка. До речі, я не знаю, можливо, я, я і зроблю сумку, але не цю. Ну, побачимо. Для початку мені хоча б треба ниточками обзавестись. <laughs> Я ж не знаю, як треба правильно вишивати, як викладати тут бісер. Він, мабуть, по-різному викладається, в мене таке відчуття. А як правильно? О Боже. От, знаєте, така невеличка робота, а мороки в мене буде. <laughs> А цікаво ж, слів нема. Ось таке в мене з'явилося щастячко. Так що, Анюта, ще раз тобі величезне дякую. І будемо очікувати на моє наступне відео, в якому я, мабуть, вже покажу готову роботу, хоча хто його знає, як в мене це піде. Але я дуже надіюсь, що в мене все-все-все вийде. Пішла я ще смакувати цукерками і починати мучити Маринку. <laughs> Готуйся, зайчику. Дякую всім за перегляд. Всім хорошого настрою, рівненьких бісеринок, <laughs> пухленьких хрестиків, ну і побільше часу на вашу творчість. Бувайте!
오늘부터 지금부터 내 거 해줄래? 못생긴 애들 중에 내가 제일 잘생긴 것 같아.